Отже, ми з вами сьогодні говоримо про правопис складних слів. Будемо говорити про нього кілька уроків, ну і працювати з цим будемо кілька уроків. Сьогодні починаємо вивчати основні правила. Я кожному з вас роздав таку табличку, як перед вами на дошці. Єдине, що у вас вона не кольорова, тому будете винятки собі виділяти кольоровими маркерами, олівцями чи ручками, що там у вас є. Угу. А, отже, говоримо про правопис складних слів разом із дефісом. Будемо рухатись або по колоночках, або в певних правилах зразу по двох колонках будемо дивитися. Добре? Тому слідкуйте уважно за тим, що я кажу. Перше правило, коли ми пишемо з вами разом, це те, про що ми говорили минулого уроку. Коли в слові є сполучний голосний О, Е або Є. Дивимось. Чорнозем. Від двох слів чорна земля, посередині з'єднувальний О, отже, пишемо слово разом. Трудодень, аналогічно труд, трудовий день, так? З'єднувальний О посередині, отже, е- пишемо разом. Далі. Землетрус. Від двох слів земля трусити, посередині з'єднувальний Е, отже, пишемо разом. Тут зрозуміло? Дивіться, аналогічно до цього правила є ще одне. Тоді, коли у вас теж слово утворене від двох, але вже без сполучних голосні, голосних. Ну, наприклад, було медична сестра. Як буде одним словом? Медсестра теж буде писатися разом. Українська мова, як скорочено? Укрмова теж будемо писати одним словом. А, юний натураліст. Юннат. Одним словом теж буде разом. Дівчата, укрмова пишеться одним словом. Так, не дивуйтесь. Так. Без крапочки має писати. А чим воно відрізняється від медсестра? Українська мова, медична сестра. Укрмова, медсестра. Аналогічно абсолютно. Так. Угу. До цього є запитання? Немає. Добре, рухаємось вниз. Друге правило. Тут будемо дивитися і праворуч, і ліворуч. Дивіться, це правило стосується а, написання слова, в якому є числове значення або, власне, числівне. Дивіться, якщо в нас є двадцятиденний, і слово двадцяти, частинка двадцяти написана буквами, то будемо писати це слово разом. Бачите, у вас є двадцятип'ятиріччя, семиденний. Частинка, яка виражає числівник, написана буквами, так? В такому разі пишемо разом. Але якщо у вас частинка, яка є цифрою, написана, власне, цифрою, то будемо писати з дефісом. Бачите, двадцятип'яти дефіс річчя, сім дефіс денний. Так само читається двадцятип'ятиріччя семиденний, але відмінність в тому, що якщо написано буквами, пишемо разом, якщо циферка написана цифрою, пишемо з дефісом. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Рухаємось далі. Третє правило.
З частинками, які вказують на розмір, наприклад, максі, міні, супер, гіпер, нано і так далі, ми будемо писати завжди слово разом. Так само а, сюди доєднуються всі іншомовні префікси, які закінчуються на О або Е найчастіше. Теле, радіо, кіно, електро, угу. Веб так само, ну це тільки ті, які закінчуються на приголосний вже. Теж іншомовні, оці іншомовні частинки теж будемо писати завжди зі словом разом. Веб, а, там, що, не знаю ще там. Відео, лейб, унтер, штабс, екс, до речі, віце. Запам'ятайте, ось ці екс і віце за новим правописом ми пишемо разом. Можете в старіших підручниках побачити, що вони пишуться через дефіс. Це неправильно. Пишемо разом. Тому екс-чемпіон буде написано разом. Екс-президент буде написано разом. Віце-прем'єр буде написано тепер разом. Зрозуміло? Зрозуміло? Запам'ятали? Але є виняток. Якщо у вас екс стосується власної назви, то будемо писати з дефісом. Екс-Югославія. Угу. З будь-якою власною назвою. Екс-Югославія. Також є такий префікс, наприклад, пан, дефіс, Європа. Зрозуміло? Питання? Немає. Наступне, четверте правило. Тоді, коли ваше слово утворене шляхом поєднання наказового способу плюс іменник. Плюс іменника. Тобто я завжди кажу наказ плюс іменник. Дивіться. Перекоти поле. Утворене від наказу перекоти і поле іменник. Зірви голова. Наказ зірви, голова іменник. Не пий пиво прізвище. Не пий наказ, пиво, іменник. Пишемо разом. Запам'ятали, якщо є наказ плюс іменник, пишемо одним словом. Ага.
Тобто там мають бути саме ці слова.
Ну ми ж говоримо про складні слова. Складні слова мають два корені. Тому ось бачите у вас перекоти поле, перекоти наказ, поле, іменник. Зірви голова, зірви наказ, голова, іменник. Прізвище перебий ніс, перебий наказ, ніс, іменник. Зрозуміли? Коли складне слово утворене шляхом поєднання наказу та іменника, пишемо разом. Ага. Далі. П'яте правило. Ой, забув вам виняток сказати. Люби мене. Дивіться, в четвертому люби мене теж наказ плюс, ну тут займенник, звичайно, мене, але це не мається на увазі, коли там хтось когось просить любити. Це назва рослинки. Люби мене – це рослинка. Якщо Тая підійде до когось і скаже «люби мене», це не буде з дефісом. Це звичайне прохання, так? А якщо у вас назва рослинки, то її пишемо з дефісом. Тут є запитання?
Тільки ось цей виняток.
Тільки люби мене.
А можна Це рослинка,
Ну, якщо ти кажеш, що в полі росте, люби мене, то що, це рослинка чи людинка?
Людина.
Так, тут є запитання?
Це коли вона перейшла в іншу сторону.
Запитання? Немає. А про рослинки ще будуть дефісами типу мати і мачуха буде з двома дефісами, сон, трава можете записати. Але це просто не до цього правила, це не, до, не наказ плюс іменник, це буде далі в нас. Далі. А, дивіться, теж правило, в якому часто роблять помилки, але воно не складне. Коли у вас можна від одного слова поставити питання до іншого. Наприклад, верболози. Від яких двох слів утворилися? Вербові лози. Можемо поставити питання лози які? Вербові. Значить, пишемо таке слово разом. Так само снігопад. Від яких двох слів? Сніг падає. Падає що? Сніг. Коли можна поставити питання від одного слова до іншого, значить таке складне слово буде писатися як? Разом. Це зрозуміло? Добре. Далі. Шосте правило. Коли можемо поділити на два окремих слова. І отут зі знаком оклику собі це правило запам'ятовуєте. Дивіться, кримсько-татарський. Від яких двох слів утворилося? Не Крим. Кримсько-татарський народ. Це який? Кримські татари, так? Можемо поділити на два окремих слова, значить кримсько-татарський слід писати разом. Так само давньоукраїнський. Від яких двох слів? Давня Україна. Відповідно, можемо поділити на два окремих слова, значить пишемо складне слово разом. Давньоукраїнський. Угу. Східнослов'янський. Як напишемо?
Схід, схід, східна.
Від яких двох слів утворилося?
Східні слов'яни.
Східні слов'яни. Можемо поділити на два окремих слова. Значить, східнослов'янський пишемо разом. Це зрозуміло? Зрозуміло. Добре. А і сьоме правило. Через одне. Чіткі сторони світу. Дивіться, що це означає? Уявіть собі, ну, наприклад, це, не знаю, якась країна, хай буде Україна. Ну, припустімо. Припустімо, я схематично просто показую. Є чотири сторони світу, так? Північ, південь, тут у нас що? Захід, і тут буде схід. Запам'ятайте собі, будь ласка, коли у вас в складному слові названо тільки одну зі сторін світу плюс іще щось, таке складне слово пишеться разом. Наприклад, південно-український – це де?
Ну,
На півдні України, десь отут, так? Скільки сторін світу згадано?
південь.
Одна.
Одна. Значить, південноукраїнський напишемо як? Разом, не разом. Разом. Так? Натомість, дивіться, ось тут, де у вас з дефісом, є правило проміжні сторони світу. Проміжні – це ті, які між двох. Наприклад, північно-західний – це де буде? Десь між північчю і заходом, тобто десь ось тут, так? Тому, коли у вас згадано дві сторони світу, ми пишемо з дефісом. Зрозуміло? Коли дві сторони, уявляєте, що вони тягнуться ручками одна до одної, ці сторони світу, і дефіс їм допомагає, це місточок, який їх поєднує. Ага. Якщо одна сторона, їй не треба нікуди тягнутися, тому в ній дефісу не буде. Зрозуміло? Запам'ятали це?
Так.
Про... Якщо одна сторона світу плюс іще щось, то без дефіса. Якщо дві сторони світу згадано, значить з дефісом. Якщо я скажу північно-кримський, як напишемо? Разом, тому що це на півночі Криму, так? Якщо я скажу східно-північний?
З з згадано дві.
Добре. Переходимо в праву колоночку, там, де з дефісом. До речі, правильно казати не через дефіс, а з дефісом. Угу. Так. Перше – це протилежні поняття. Купівля-продаж, розтяг, стиск, вхід, вихід. А? Так. Є запитання? Якщо протилежні поняття, ставимо дефіс. Так само дивіться, якщо будуть навпаки слова синоніми, тихо-тихо, через дефіс, так, ледве-ледве, або повторювані слова, так? Тихо-тихо, ледве-ледве, тишком-нишком. Угу, теж буде з дефісом. От-от, ку-ку, теж буде з дефісом, коли повторюються слова. А, там, читав-читав, ходив-ходив, теж буде з дефісом. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, далі. Наступне правило ми з вами вже обговорили. Це якщо числівник записаний циферкою, то як його пишемо? З дефісом. Не окремо у нас з дефісом або разом. Тут окремо немає, з дефісом. Так. А якщо буковками?
Без.
Разом пишемо. Добре, з другим правилом ви вже розібралися. Третє правило – це тоді, коли перша частинка слова – це літера грецького алфавіту. Альфа, бета, гамма, дельта і так далі. Запам'ятайте просто чотири. Альфа, бета, гамма, дельта. Так от, коли перша літера, перша частинка слова – це літера грецького алфавіту, таке слово пишемо з дефісом. Наприклад, альфа промені. Ось у вас альфа, перша літера грецького алфавіту, так? Далі, бета теж. Наступне гамма випромінювання, наприклад, теж буде. Угу.
Гама.
Гамма випромінювання. дві М, гамма випромінювання. Далі. Четверте правило. Це професії, звання, титули і так далі. Дивіться, лікар-еколог, як напишемо?
З дефісом.
З дефісом. Учитель-фізик.
З дефісом.
З дефісом. Генерал-лейтенант. З дефісом. Продавець-консультант.
Дефісом.
З дефісом. Зрозуміло? Що?
Ви сказали, що з трофеями, наприклад, титулами.
Титулами.
А. Боєць.
Далі. Наступне п'яте правило зі знаком оклику. Те, яке ви будете використовувати найчастіше, і те, де вже робили помилки. Кольори і смаки ми пишемо завжди з дефісами, якщо там згадуються два якихось кольори або два смаки. Наприклад, кисло-солодкий, жовто-червоний, солодко-кислий, е- ні, блідорожевий, жовто-блакитний, темно-помаранчевий і так далі. Угу. Гірко-солоний, буде з дефісом. Це зрозуміло? Але є п'ять слів винятків, які вам треба запам'ятати, вони пишуться разом. Це кисло-молочний, кисло-лимонний, або так само лимонно-кислий, молочно-кислий, байдуже, що з них перше, що з них друге. Плюс три кольори: червоно-гарячий, жовто-гарячий і золото-гарячий. Угу. Ці п'ять слів пишуться разом. Кольори просто запам'ятовуйте. А ось ці молочно-кислий і кисло-лимонний, чому пишемо разом? Тому що можемо поділити, як у нас було е, ось тут на два окремих слова. Кислий, е, молочна кислота, лимонна кислота. Кислота яка молочна, кислота яка лимонна. Можуть. Так, так, так. Це зрозуміло? Наступне шосте правило, теж те, яке часто буде траплятися, це тоді, коли у вас між двох слів можна вставити «і». Наприклад, художник-мультиплікатор – це художник і мультиплікатор. Так? Культурно-технічний – це який? Культурний і технічний. Навчально-виховний – це який?
Чайник.
Зрозуміли? Тобто, коли можете поділити на два слова, вставити між ними «і», значить у вас буде це слово написано з дефісом. Далі. Є питання до цього?
Ні.
Сьоме. З частинками військово-воєнно ми будемо зазвичай писати слово з дефісом. Військово-спортивний, воєнно-стратегічний, військово... Ні, військово-політичний. Але два слова винятки, які пишемо разом, це військово-зобов'язаний і військово-полонений. Їх треба запам'ятати теж, виділяйте собі. Запитання до цього є?
Ні.
Немає. Ну і восьме, ми з вами вже сказали, проміжні сторони світу, тобто коли згадано дві частинки світу, ми пишемо з дефісом. Південно-східний, західно-північний і так далі. Запитання? Це основні правила, насправді їх більше, але для шостого класу давайте принаймні ці вивчимо поки що.
А ми передаємо клас, у нас буде ще більше.
Ми з вами будемо ще в шостому класі звертатися до цієї теми, коли вивчатимемо іменники, будемо вчити правопис складних іменників. І потім, коли будемо вивчати прикметники, будемо писати, вчити правопис складних прикметників. Коли будемо вивчати прислівники, будемо вчити правопис прислівників. Загалом, ще в контексті кожної окремо взятої частини мови будемо вивчати правопис складних слів. Це загальні правила для всього, таке, в загальних рисах, скажімо. Поки що хоча б це запам'ятайте. Якщо запам'ятаєте це зараз, то коли будемо вивчати правопис складних іменників і прикметників, вам вже буде значно простіше, бо ці основні правила ви вже знаєте. Угу. Запитання?
Ні.
Немає. Дивіться, дизель-мотор. Чому будемо писати з дефісом? Коли у вас є перше слово, яке пояснює, доповнює, роз'яснює, надає якусь додаткову характеристику наступному, уточнює його, то пишемо з дефісом. Моторів є багато. Слово дизель підказує нам те, що це мотор, який працює на дизелі. Угу. Блок система, наприклад. Систем є багато. Слово блок підказує, що це система, яка складається з блоків. Тобто, коли слово уточнює наступне, значить пишемо з дефісом. Так само жар, птиця. Птиць є багато. Жар вказує на те, яка це саме птиця. Ага. Уловили це? І друге правило зі знаком оклику. Це правило пишемо окремо, не стосується жодної з колонок. Дивіться, пишемо, коли одне слово в називному відмінку, а інше в орудному відмінку, то пишемо окремо. Угу. Дивіться. А, кінець в орудному. Кінець кінцем. Сам самотою.
Кінець в якому відмінку стоїть? В називному. Кінцем. Орудою ким чим? Кінцем. Сам. Називний відмінок самотою. Орудою ким чим самотою. Орудний відмінок. Тобто, коли у вас є подібні слова, одне з яких стоїть в називному відмінку, а друге в орудному, завжди пишемо окремо. Це зрозуміло? Добре.